Добрий день, мої любі учні! Сьогодні я, Людмила Володимирівна Рущак, даю вам дуже гарний текст Working with the Sick, працюючи з хворими. 34-year-old Diane Gray was a successful doctor in the south of England, but for the last 8 months she has been living in Angola, working for an organization called Doctors Without Frontiers that provides emergency health care in several African countries. 34-річна Діана Грей була успішним лікарем на півдні Англії, але на протязі останніх 8 місяців вона була проживаючою в Анголі, працюючи для організації, яка називалась «Лікарі без кордонів», що забезпечувала швидку медичну допомогу у декотрих африканських країнах. Diane was a GP in Horsham, Surrey. Діана була членом організації Greenpeace в Хоршемі, Суррей. She had a good career ahead of her and a comfortable life. Вона мала хорошу кар'єру попереду неї і зручне життя, but she began to find her job rather boring. Але вона почала знаходити її роботу досить таки нудною. She says, "I was treating patients with routine medical problems, colds, sore throats, and so on, and I felt a need to do something more important." Вона каже, я була лікуючою пацієнтів з повсякденними медичними проблемами, простуди, хворе горло і таке інше. І я відчула потребу зробити щось більш важливе. The organization she works for has been sending medical teams and equipment to Angola since 1986. Організація, для якої вона працює, була посилаючою медичні команди і обладнання в Анголу з 1986 року. Various armies have been fighting each other in the area for decades, and standards of health care have grown worse and worse. Різноманітні армії билися одна з одною на тій території на протязі десятиліть, і стандарти піклування про здоров'я погіршувались і погіршувались. Outside the cities there aren't enough hospitals, clinics, doctors or nurses, and many diseases have become a major problem.
Назовні великих міст немає достатньо лікарень, клінік, лікарів або медсестер, і багато хвороб стали головною проблемою. At first, Diana was shocked, but she has been working hard to improve conditions there. Спочатку Діана була шокована, але вона була працюючою наполегливо, щоб покращити умови там. During her time in Angola, she has treated thousands of patients and has been training local people as healthcare workers. Протягом її часу в Анголі вона вилікувала тисячі пацієнтів і була тренуючою місцевих людей як працівників, що можуть піклуватися про здоров'я. Мається на увазі медсестер, медбратів. Working here has been a very meaningful experience, she says. Працювати тут було дуже значущим досвідом або великим досвідом, каже вона. I have never felt so useful before. Я ніколи не почувалася такою корисною до цього. It's so great to know that we have been helping people who really need it. Це і так чудово знати, що ми були допомагаючими людям, які дійсно потребували цього. She will be leaving Angola next month, but she has already decided to return to Africa as soon as possible. Вона буде покидати Анголу наступного місяця, але вона вже вирішила повернутися в Африку так скоро, як можливо. Мої любі, це дуже гарний текст. Читаємо, слухаємо, перекладаємо, запам'ятовуємо, розуміємо. Я вас всіх люблю. I say to you goodbye.